Саме 26-кілометровою пробіжкою закінчується восьмий тиждень тренувань, тиждень відновлення, тиждень, який я, можна сказати, взагалі не відчув. Він просто пронісся. Тиждень, на який так очікував, так чекав, коли вже я врешті-решт відпочину. Але пролетів він і залишився взагалі непоміченим. Мав два вихідних цього тижня, в понеділок і вчора у суботу. Всі кілометри, окрім тренування у четвер, там була темпова, були легкими. Так само і тренування сьогодні. Всі 26 по плану у легкому темпі. Ну і цим тижнем перетинаю екватор, тобто половину шляху підготовки до старту. Середа 9-го тижня, закінчив свої інтервали. Це супер стан, теж супер. Поспав сьогодні навіть більше, ніж 8 годин. Це, здається, найкращий бустер взагалі, який тільки може бути. Понеділок, вівторок не було нічого цікавого. Понеділок бігав 10 км в легкому темпі, вівторок 13. По суті, це кілометри просто для якби набору загального об'єму. Завтра, наскільки правильно пам'ятаю, також бігаю просто легку, відпочиваю після інтервалів. П'ятниця має бути темпове тренування, потім вихідний, на кінець один вихідний на тижні, і у неділю буду бігати довго. Як тільки long run, як тільки неділя, ніяк не можу себе зорганізувати. Дуже довго копаюсь, щось там вошкаюсь десь, не знаю, десь сяду, завтикаю в телефон, десь що ще, і врешті-решт тренування починається не через годину після сну, як я планую завжди, а через півтори або навіть дві. Всіх, до речі, вітаю з 1 вересня. Літо позаду. Що можу сказати з цього приводу? Доволі сумно. Я ненавиджу прощаватися з літом, тому що взагалі, в принципі, не люблю зиму, не люблю холод. Але цього разу, після того, наскільки спекотне було літо, прощаюся з ним набагато простіше. Хочеться більш комфортних температур. Ну а ще початок осені каже про те, що починається сезон стартів. І це, звісно ж, підбадьорює. Найближчий старт відбудеться через 2 тижні, 15 вересня. Для себе я обрав саме цю дату як дату першого старту.
Там за програмою, у мене, здається, має бути 35 кілометрів, недільний лонг із тренуванням марафонського пейсу. Але міняю я його на половинку, тобто буде півмарафон. Спробую його пробігти повністю на марафонському темпі або навіть трохи швидше. Таким чином перекрию і план, і прийму участь. Ну а що це буде за біг прямо в Черкасах, тому просто гріх не доєднатись і не побігати. Сьогодні в Черкасах, до речі, мають бігати активні парки. І, здається, найбільше дистанція там 10 кілометрів. І для мене, на жаль, цього замало. Тому що радо би прийняв участь, але 10 і 35 якось взагалі не корелюється. Здавалося б, тільки 1 вересня, а ось по центральній алеї міста вже купа жовтого листя. Ось, власне, і встановлюють стартовий коридор. Шкода, звісно, але не всі старти мої. Інколи буває дуже складно пробігти повз якесь дерево, на якому висять смачні яблука або груші, і не скуштувати. 18 400 подолано. Залишається трохи менше 2 кілометрів до закінчення легкого етапу. Далі починається прискорення. Ще раз повторюсь, це 10 кілометрів у марафонському темпі, потім ще 2 кілометри прискорення і 2 кілометри забігтися. На швидкісний етап вже GoPro з собою брати не буду. За 20 кілометрів вона вже порядком намуляла мені.
Останній раз я бігав в п'ятницю вранці, тобто у мене вся п'ятниця, потім вчора була субота, я взагалі нічого не робив, був час на відновлення і відпочинок. Загалом так я і почувався з самого ранку. Біг в середньому десь 5:20 приблизно, треба буде ще з годинником звіритись, але ну, десь на межі там 5:15, це по верхній, а по нижній, ну нехай 5:30. 20 відбігав ок, прибіг, скинув камеру, попив води і пішов бігати десятку. Перші 5 кілометрів дались взагалі дуже важко, тому що біг проти вітру. А потім, коли пробіг 5 кілометрів, у мене там по плану мав бути гель, виявилось, що гель я забув у машині. І, власне, мені здається, що це і був той момент, який підкосив все тренування. Тобто у мене просто закінчився бенз, тому що <laughs> організму просто не було на чому бігти. Десь на сьомому, та так, між сьомим і восьмим кілометром була коротка зупинка, потім я змусив себе, поштовхав далі. Десь між восьмим і дев'ятим почався рвотний рефлекс, теж зробив коротку зупинку, забіг ще кілометр, ковтнув води, побіг до 10-го, добіг до машини, з'їв останній гель, звісно, що це вже було пізно. Далі по плану було ще 2 кілометри прискорення.
4:20, 4:24, здається, так, або 4:15, 4:24. Я навіть зміг витримати, здається, перші 300 чи 500 метрів. Ну, а потім все. Тобто ці 2 кілометри я біг з постійним переходом на крок. Через 2 кілометри зупинився, взагалі посидів на лавочці, перепочив. Тренування закінчилося ще десь на 29-му кілометрі. Дуже складно дається. Останній кілометр прискорення ледве добіг. Постійно переходжу на крок. Реально, ну, двигун не заводиться, постійно начебто штовхаю себе. Тому вирішив, що знущатися над організмом не буду. І ще 2 кілометри просто в легкому темпі прибіг назад. Також, здається, пару раз переходячи на крок, але вирішив, що раз уже я швидко бігти не можу, то дистанцію хоча б повільно, але все одно закрию. Тому схоже, що я сьогодні програв, принаймні самому собі. Отже, останнє тренування 9-го тижня, це пікова фаза, закінчується саме ось так, можливо, не найкращим чином, але морально я не зломлений, все ок, буду працювати. А на наступному тижні, а це, до речі, ті теж 34 кілометри, але всі будуть у легкому темпі. Спробую вирівнятись, просто відбігати це тренування. А через одне, це вже, здається, буде якраз півмарафон в Черкасах. Спробую всі ці 21 кілометр відпрацювати у цільовому темпі марафону десь 4:30. І, скажімо так, закрити цю тему. Всім привіт, це понеділок. Наступний день після невдалого недільного лонгу. Бігав 34 кілометри, нагадаю, трохи зафейлив на сам кінець. Але сьогодні, здавалося б, тіло мало б бути втомленим, моральний стан теж трохи підуставший. Але ні, насправді 13 кілометрів вдалося взагалі як одна мить, гарно побігав, десь середній 5:30, 5:20. Тому рухаємося далі, завтра інтервали.
Хоча біглось мені дійсно доволі легко, бігав я 13 кілометрів, вважай, просто заминка після важкого недільного тренування. Але вчора на вечір ноги були просто дерев'яні. Тупо дві ходулі, сильна кріпатура, не міг я ніяк позбутись. Ввечері розкатував м'язи роликом. Сьогодні, наче на ранок, трохи краще, хоча все одно трохи болить. Ну а зараз буду пробувати бігати інтервали, вже закінчую свою розминку. Подивимося, що з цього вийде.
Кров кипить, про біль абсолютно забув. Є трохи втоми, але такий азарт крутий. Бігаю зараз якраз прискорення по 4, по 4:10. Фу, взагалі ні про що інше не думаєш, просто хочеш якнайкраще закінчити відрізок, пройти там 2 хвилини відновлення і зробити наступний ще краще. Ну або принаймні не гірше, ніж той, який біжиш зараз. Ух, проти вітру мій просто улюблений відрізок. <laughs> Це жах якийсь.
Але так чи інакше, добігає кінця тренування. Останній інтервал, заминка і можна поснідати. Сьогодні ранок точно не добрий. Загалом не тільки сьогоднішній, просто сьогодні якось по-особливому відчувається. Перед тренуванням відкрив новини, побачив про удари по Львову, Кривому Рогу. Кожен день якісь нові трагедії, вчора Полтава, Харків просто кожен день. Співчуваю всім тим, хто постраждав. Немає слів, як описати цей жах. На відміну від настрою і тих жахів, які кояться навколо нас, погода сьогодні доволі непогана, принаймні для бігу. Зранку було 19 градусів, це дивився десь годину тому. Сонечка немає, принаймні поки що. Так, начебто тучі розсмоктуються, але періодично навіть ще насипає мілкий дощик, тому бігти доволі легко і комфортно. Забігаюсь після вчорашнього інтервального тренування. Сьогодні мав би бути вихідний день в плані тренувань, але потрібно було відвести машину на ТО, лишати мені її у них аж до вечора. Тому вирішив, що повертатимусь бігом. Не хотілося повертатись пішки, не хотів брати таксі. Минулого разу, коли це робив, вчинив так само. Дуже зручно. Почав тестування екіпи для марафону. Власне, цей тиждень обкатку проходять нові шорти. Цієї неділі приїхали нові напівтайці від Saucony. Загалом вони такі, як я і очікував, за одним невеличким виключенням. Чомусь мені здавалося, що вони мають три кишені, одну позаду і ще по одній по боках. А виявилось, збоку тільки одна кишеня під телефон або гелі, вже опціонально на вибір. Але в усьому іншому тайці подобаються. Вони міські, зручно сидять, мають лайнер всередині, що теж доволі важливо. Поки що ніде не натирають. Перевірені вони вже були і під час легких, і під час інтервального тренування. Лишається тестанути їх тільки цієї неділі під час довгої. Якраз буде 35 кілометрів. Можна буде багато чого зрозуміти.
Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, це передостаннє тренування 10-го тижня. Я на стадіоні приїхав робити темпову роботу. Точніше, як, приїхав робити і вже зробив. Сьогодні робив її на стадіоні, на відміну від того, як зазвичай роблю її на набережній. Просто не хотілося якось бігати поміж велосипедів, людей, які там вигулюють собак, самокатів, просто прогулюючихся і так далі.
Відбігав вже на стадіоні. Тренування пройшло добре, я б не сказав дуже добре, тому що якраз темпову частину всю, а це 5 кілометрів пробіг по верхній межі, там 4,16, що доволі непогано. Але не дивлячись ні на що, стан сьогодні не настільки добре, як хотілося б, відчувається втома, причому втома відчувається моральна. Під час тренування якраз зустрівся з таким станом, який очікуєш найменше. Зазвичай ти очікуєш, що, типу, морально ти стабільний і готовий працювати, і треба якби боротись проти свого тіла. А тут ситуація прямо протилежна. Під час бігу було складно саме морально, не дивлячись на те, що, звісно, тіло трохи втомлене, але працювати було можна, а от морально дуже складно якось.
Світає вже пізніше, на вулиці стає прохолодніше, також відчутно менше людей зранку. Можна побачити навіть, що скоротилась не тільки кількість людей, які відвідували пляжі, а й тих, хто приходив просто зранку позайматися. Я так розумію, просто зараз приємніше трошки ще полежати в ліжку. Сам такий. Зараз виїхав на тренування на годиннику 7:15. Попереду довга. Сьогодні всі кілометри в легкому темпі, 35 кілометрів за планом. Сьогодні, до речі, з собою набрав трохи інших гелів на тест. Це гелі від Amix. Вже багато з них, які я куштував, але це також гелі, які доступні мені. Є гелі, які містять більшу кількість вуглеводів. Ось, наприклад, ці. Зараз погляну, скільки загалом тут. Ось видно 65 грамів – це загальна вага гелю. А кількість вуглеводів тут зараз ось, що видно, чомусь не дуже гарно фокусується, 39 грамів вуглеводів на один тюбик. Це трохи збільшений розмір. От, також є кілька кофеїнових гелів, вони споживаються під кінець тренування. Ось, власне, сьогодні і спробую ще з цим. Мені дуже подобається ось ця упаковка, що можна відірвати і вершок, скажімо так, ніде окремо не дівається. І не дуже подобається упаковка Унутренду, тобто оцей формат з тюбиком, особливо те, що треба <laughs> спочатку там тюбик цей відкрити, потім вийняти, точніше зняти там така якби пломба стоїть із фольги. От, заздалегідь теж не хочеться їх виймати, бо якось теж так вчинив і десь гель придивився, то трохи витік у карман. Коротше, спробую ще ось ці.
Можливо, це буде кращим навіть варіантом, ніж попередній.
Недільне тренування подолано, 10 тижнів позаду, а це 2/3 шляху до марафону. Сьогоднішнє тренування було все у легкому темпі, 35 км, середній видався 5:09, загалом непогано. Температура на вулиці впала, причому якось так дуже календарно, щойно почалась осінь і на вулиці похолоднішало. Але для бігу це якраз плюс, тому що бігати легше, дихати легше, почувати себе також стало набагато краще, не так багато води втрачаєш під час тренувань. Це другий піковий тиждень завершився, попереду ще два. Наступний тиждень мало би бути, знову таки, здається, 35, але я вирішив замінити його на повноцінний забіг. В Черкасах буде проходити півмарафон від МХП, тому я вирішив долучитись, прийняти участь, буду бігати 21. Поки що ставлю план пробігти десь не нижче, ніж цільовий марафонський темп. Це, здається, 4:40 по верхній межі, по нижній 4:30. Далі будемо дивитися. Загалом хотілося б вкласти в 90 хвилин, що жодного разу мені не вдавалося вийти на такий час. Найкращий був 96. Ну, але чому б не спробувати, тим більше, що бігаємо, точніше, бігаю у себе вдома. Черкаси доволі рівне місто. У нас там майже відсутні будь-які схили, гори і так далі, особливо якщо брати центральну частину міста, вона взагалі вся плоска і рівна, всі вулиці перпендикулярні, дуже багато довгих, поздовжніх вулиць, що тягнуться вздовж міста, вздовж лінії Дніпра. Тому я думаю, що це цілком можливо, принаймні можна спробувати, я нічого не втрачаю, це не мій основний старт. Піковий тиждень у мене буде, здається, останній, тобто вони всі пікові, 4 пікових тижні, 4 тижні виходу на пік і останній, якби самий навантажений, що є логічним, це буде тренування в 37 кілометрів, принаймні так, знову ж таки, по плану. Його я також вирішив побігати у рамках старту у Києві. Якраз в цей день планується New Run марафон, точніше марафон від New Run, і я зареєструвався на марафон. Поки що не знаю, як буде, чи відбігаю 37 на цьому завершу, чи закрию повноцінний марафон, тим більше, що там всього лише 5 кілометрів залишиться закрити. Це, як на мене, доволі цікаво. І думаю, чому б ні. Два марафони за сезон буде доволі прикольно, такого ще ніколи не робив. Тому роблю ставку на це, трохи страшно. Трохи загалом є сумніви з приводу того, чи вдасться подолати марафон у цільовому темпі, чи витримаю я його. З іншої сторони, це нормально, тому що Якби це вже починається такий трохи ранній старт, мається на увазі оцей мандраж передстартовий, і чим буде ближче до старту, тим сильніше він ставатиме, і припиниться він у день старту, коли прозвучить стартовий постріл для того, щоб розпочати гонку. Тоді вже сфокусуєшся, власне, на своїй місії і про хвилювання забудеш, включишся в роботу і зробиш те, що мусиш. Ось якось так, поки що на сьогодні все.